У тривожних батьків найчастіше виростають тривожні діти. І якщо ви відчуваєте стрес, тривожність, переживання у повсякденному житті, то ці емоції вони впливають не тільки на ваш стан, але й на розвиток дитини. Тому що діти, вони вчаться від своїх батьків. І якщо батьки постійно перебувають у стані стресу або тривоги, то малеча може засвоїти ці патерни поведінки. І знаєте, що тут найважливіше? Це те, що тривога, вона може стати моделлю поведінки для дитини. Тобто, якщо дитина, вона бачить, що батьки хвилюються через якісь дрібниці, то вона може почати реагувати на ситуації з тим самим страхом або тривожністю, навіть якщо ця ситуація не є реально небезпечною. У таких дітей розвивається підвищена чутливість до стресу, і це може призвести до порушень емоційного розвитку.